Привіт! У! No pasa nada! Привіт! Перед тим, як відправитися в нашу подорож, я хочу зробити невеликий дисклеймер. По-перше, врахуйте те, що ми в подорожі з двома маленькими дітьми, і інколи відзняті кадри виглядають кривувато, а дещо відзняти взагалі не вдалося. Тому що це не так просто однією рукою знімати, а іншою ловити дітей. По-друге, якщо ви хочете підтримати цей канал, ми будемо дуже вдячні. Поставте лайк, підпишіться і якщо у вас є що написати в коментарі, зробіть це. Дякую наперед.
Малага – одне з найстаріших міст Європи, засноване фінікійцями ще у сімсот сімдесятому році до нашої ери. Саме тут народився Пабло Пікассо, і дух мистецтва досі відчувається на кожному кроці. Над історичним центром височіє кафедральний собор Ла Манкіта або Однорука пані. Її другу вежу так і не добудували, але ця асиметрія зробила її знаменитою на всю Іспанію. Сьогодні Малага – це динамічне місто з населенням близько шестисот тисяч осіб. Щороку його відвідують понад чотирнадцять мільйонів туристів, і це зовсім не дивно. До речі, у Малазі ціла система назв кави, аж дев'ять різних варіантів, залежно від співвідношення молока і еспресо. Мешканців міста тут називають богеронес, як маленьких анчоусів. А ще, за однією з версій, назва Малага походить від фінікійського слова малака, що означає солона, адже саме тут здавна солили та вялили рибу. Купальний сезон триває майже цілий рік, а на пляжах подають смажену рибку прямо з мангалу. Еспетос – сардини на шпажках, які готуються на вогні в човні. Це місцева традиція, без якої не обходиться жодна вечеря біля моря.
До речі, також запрошую вас подивитися наш інший канал, де ми готуємо іспанські страви і красиво це все їмо.
Maletas llenas de sueños, nada más. El mapa arrugado, el tiempo se va. Kilómetros de risas, el coche explotar, las historias flotando, el sol va a brillar.
І ми вже прибули до апартаментів, і зараз буде невеликий рум-тур. Це перша кімната з диваном, який розкладається, кухнею і зоною відпочинку. Далі у нас іде коридор, справа туалет, основна спальна кімната, далі по коридору. Як бачите, все виглядає чисто, охайно, сучасно і дуже затишно. Варто зазначити, що тут було тихо і, в принципі, нам дуже добре спалося. Балкона тут немає, тільки невеличкий для сушки речей, і вікно, як бачите, виходить всередину будинків, але там зроблена прикольна зона відпочинку, на яку можна було виходити з першого поверху.
Це туалет, в принципі, сучасний, душова кабіна, але один великий нюанс – це те, що тут амбарні двері, які просто не закриваються дуже щільно, і інколи це було незручно.
Так, час даремно не втрачаємо. Подивилися апарти, переділи дітей, попісяли і йдемо в історичний центр Малаги. Е, дивитися, що там є цікаво.
В цілому, перше враження від Малаги вийшло досить двояким. За описом, наші апарти мали бути всього за триста метрів від центру міста. Але коли ми приїхали на місце, перше, що побачили, неохайний канал, який, як нам здалось тоді, мав бути наповнений водою. Але, скоріш за все, це канали для відведення води у разі наводнення. Трохи далі цей канал поріс зеленню і став виглядати більш естетично. Я навіть спустився вниз, щоб зняти кадри з дрона. Але виявилося, що під цими мостами люди часто ходять в туалет. Також під ними стоять палатки, в яких живуть безхатьки. Під час прогулянки центром Малаги склалося дуже приємне враження. Місто здається затишним, спокійним і доброзичливим. Якщо порівнювати, наприклад, з Валенсією, то тут якось менше шуму і метушні. І від людей, і від автомобілів. Атмосфера дуже розслаблена, а вузькі старі вулички буквально запрошують повільно гуляти, заглядати у дворики та ловити круті моменти. Але, як це часто буває, не обійшлося і без ложки дьогтю. Рух транспорту в історичному центрі викликав неприємні емоції на протязі всієї нашої прогулянки. Автомобілі з'являлися звідки завгодно. Деякі вулиці виглядають пішохідними, але раптом поруч проїжджає машина. Все це викликає подив, а з часом і роздратування. І ще один момент, про який не варто забувати – це безпека. Як і в будь-якому популярному туристичному місці, у Малазі є ризик кишенькових крадіжок. Особливо уважними варто бути в людних місцях, на площах, у транспорті і біля пам'яток. Не панікуємо, звісно, але й не розслабляємось повністю. Сумка ближче до тіла, рюкзак краще спереду, телефон не залишаємо на краєчку столу в кафе. Головна пішохідна артерія Малаги – Кає Маркес де Ларіос. Це серце міста, де і стиль, історія і сучасність зливаються в єдине. Її побудували наприкінці дев'ятнадцятого століття на кошти маркіза Ларіоса, а архітектор надихався плануванням Чикаго – симетрія, округлі кути, відкритий простір. Довжина вулиці триста п'ятдесят метрів і з'єднує Пласа де ла Конституціон з головною алеєю. Це ідеальне місце для прогулянки в тіні елегантних фасадів. Сьогодні це один із найдорожчих і найпрестижніших торгових променадів Іспанії. Тут розташовані брендові магазини, бутики, кав'ярні та завжди багато життя. А ще саме тут відбуваються головні події року. Від різдвяних ілюмінацій до тижня моди, коли вулиця перетворюється на справжній подіум.
Да ти? Ти що, хочеш упасти?
Ми зголодніли і вирушили їсти китайський суп. До речі, ми досить часто обираємо саме такі заклади, коли хочемо поїсти ситно і разом з дитиною. Аліса просто обожнює суп і макарони. Та якщо чесно, дитяче меню в іспанських ресторанах – це картопля фрі і гамбургер. Стандартний набір. А в азійських ресторанах вибір кращий. Коли хочеш нагодувати дитину не тільки смачно, а й більш-менш корисно, це те, що треба. У цьому закладі ми замовили два види супу, рол з куркою та два безалкогольні лимонади. Один з маракуєю, інший кокосовий. Загальні враження цілком позитивні. Ситно, швидко, атмосфера приємна. Але якщо порівнювати з китайськими ресторанами у Валенсії, смак тут був трохи слабший. Ніби все нормально, але чогось не вистачило. Заплатили ми сорок вісім євро за обід. Не бюджетно, але й в принципі не космос. Перекусили, відпочили, набрались сил і рушаємо далі досліджувати Малагу.
Falta. La abuela con su termo, café en la boca. Las vistas cambian rápido, qué vida loca. Carreteras infinitas, unidas nuestras vidas. Las curvas son melodías, nadie aquí se rinde. Viaje con la familia sin parar. El viento nos empuja rumbo al mar.
Пройшовши головну вулицю, ми вийшли до порту та великого міського парку. Просто біля входу побачили кінні упряжі. Це туристичні екіпажі, на яких можна прокататися містом. Прогулянка триває близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин і коштує тридцять євро за екіпаж до чотирьох дорослих осіб. Якщо розглядати це як повноцінну оглядову екскурсію, не найкращий варіант. Інформації ви не отримаєте, окрім назв. Зупинок немає, усе досить поверхнево. Але якщо хочеться трошки емоцій в стилі міське середньовіччя серед сучасної урбаністики, можна спробувати. Маршрут охоплює центр міста, проїдете повз будівлю парламенту, Банк Іспанії, музей, набережну, пляж Малагета та зелений парк. І ще там щось, я вже точно не пам'ятаю. І так, будьте готові до того, що вас будуть фотографувати і показувати на вас пальцем. У гарному сенсі. Виглядаєте ви в цьому екіпажі як герцоги на прогулянці, а не як туристи з кавою. І так, особисто нам сподобалось. Це було щось нетипове, не повсякденне. Ніби на кілька хвилин вирвали з сучасності в якийсь інший час. Просто трохи змінили кут огляду, додали романтики, і місто сприймається зовсім інакше. Такі речі не обов'язково мають бути суперінформативними, іноді достатньо емоцій. І тут вони точно були.
Після катання на конях ми ще трошки пройшлися алеєю та зайшли в парк. До речі, тут багато дитячих майданчиків, тож якщо ви з дітьми, місце ідеальне, щоб зробити паузу. Після прогулянки містом під сорокаградусним сонцем тінь від густих дерев здавалася просто порятунком. Атмосфера спокійна, повітря свіже, співають пташки, граються діти і ходять безхатьки. Ідеальний момент, щоб просто трохи видихнути і перевести дух. Але довго сидіти не хотілося. Ми вирішили рушати далі і попрямували на ринок у самому серці історичного центру Малаги. Це був ринок Атарасанас, головний продуктовий ринок Малаги. Його будівля вже сама по собі цікава. Колись тут були ворота в арабській фортеці, а зараз просторий критий павільйон з красивими вітражами і неомавританською архітектурою. На ринку класика іспанської гастрономії: свіжі морепродукти, хамон, оливки, сири, фрукти, спеції. Є багато місць, де можна не просто купити продукти, а й одразу щось скуштувати, приготоване на місці. Є й невеликі тапас-бари з вином та легкими закусками. Атмосфера жива, гомінка, купою ароматів, все смачно виглядає, гарно викладене, з боків чутно, як хтось щось вигукує, жарти і так далі. Але варто сказати чесно, якщо ви вже давно в Іспанії, бачили не один ринок, то нічого суперунікального тут не знайдете. Це вже ті ж знайомі продукти, просто в гарній упаковці і з прицілом на туристів. Але як частина міського досвіду річ варта уваги. Особливо, якщо хочеться трошки автентичного шуму, смачної їжі і занурення в місцеву гастрокультуру.
Caliente?
Після насиченої прогулянки ми йдемо відпочивати.
Коли ти в Іспанії, можеш собі дозволити отак сісти і чупрати.
Наступного ранку ми вирушили на сніданок у заклад, який випадково знайшли неподалік на Google картах. І треба сказати, приємно здивувалися. Місце виявилось дуже естетичним, з красивою подачею і меню в стилі бранч. Можна сміливо рекомендувати тим, хто любить смачну каву, авокадо на тості, яйця пашот і, звісно, інстаграмні сніданки в красивих тарілках на фоні гарного інтер'єру. Єдине, що трохи збило настрій – ціна. За дві кави та два звичайних сніданки з яйцями ми заплатили близько п'ятдесят євро. Як на такий формат, трошки задорого, але якщо ви фанат бранчів із вайбом, місце сподобається.
Наш сніданок, чесно кажучи, вийшов не таким ідеальним, як хотілося б. В Аліси з самого ранку був не найкращий настрій. Все їй не влаштовувало. То яйця не ті, то стілець незручний, то ложка не така. Ми вже звикли до таких моментів. Думаю, батьки дітей приблизно того ж віку зрозуміють. Тож замість спокійного затишного бранчу вийшло щось на кшталт експрес-режиму виживання з кавою і яйцями. Але, як кажуть, головне не їжа, а компанія. А ми були всі разом, і це головне. Далі за планом ми вирушили до одного з найвідоміших місць Малаги – собору Ла Манкіта. Це справжній символ міста, який важко не помітити. Його повна назва – Собор Втілення, але місцеві давно звикли називати його просто Ла Манкіта, що в перекладі означає «однорука». У нього справді лише одна вежа, другу так і не добудували. За однією з найпоширеніших версій, кошти, призначені на завершення будівництва у вісімнадцятому столітті, були перенаправлені на підтримку американської війни за незалежність. Отак Малага допомогла США і залишилася за симетричним собором. І саме ця незавершеність зробила його впізнаваним і навіть трохи особливим. Собор вражає не лише своїми розмірами, а й поєднанням архітектурних стилів. Тут змішалися ренесанс, бароко і готика. Усередину ми не заходили, але навіть ззовні він виглядає велично і атмосферно. Навколо спокійно, попри туристів. Хочеться просто зупинитися, вдихнути глибше і просто роздивитися кожну деталь. Поряд з собором невеликий садок із фонтанами, лавками та пальмами. Дуже затишне місце, особливо після прогулянки розпеченими вулицями. Тут приємна тінь, спокій і легкий шум води. А ще саме тут розташований пам'ятник доктору Гальвесу Сіначеро, видатному лікарю, хірургу та благодійнику, який працював на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть. Він безкоштовно лікував бідних, модернізував лікарні та зробив величезний внесок у розвиток медицини в Малазі. Його бронзова постать у халаті стоїть ніби на варті, як нагадування про людяність, турботу і силу добра. Далі ми ще трохи прогулялися центром міста без плану, просто ловили атмосферу. Я залишу оригінальний звук вулиці без коментарів, щоб ви самі відчули цю мить такою, якою ми її побачили і почули.
Тортик!
І ось так, гуляючи центром, ми натрапили на невеличку пекарню, де продавали паштейші. Вона виглядала цікаво і трохи незвично, тому ми не могли пройти повз. Усередині все здавалося доволі простим, аж поки не підняли голову доверху. На стелі велика картина, яка справді додає цьому місцю особливу атмосферу, неочікувано і дуже ефектно. Паштейші тут готують прямо перед вами. Це роблять ось ці милі пані на відкритій кухні, і за цим процесом хочеться спостерігати. Як на мене, це одна з тих дрібниць, які роблять звичайну пекарню чимось особливим. Було дуже смачно, тепло і якось по-людськи приємно.
Ну, в принципі, непогано. Я не скажу, що прям мене це там прям сильно вразило, тому що дивлюся, що багато хто пише, що ті, хто пробують в Португалії, для них прям вау. Ну, не знаю. Е, солодке, неприторне, смачне. Але так, щоб кожного дня, то я б, я б не їв би. Це місце номер два, куди я хочу зайти. Cheesecake Room називається. І тут е, різні види чизкейків.
Далі за планом у нас була Алькасаба, але піднятися до неї можна було тільки пішки. Ліфту або якогось транспорту ми не знайшли, а з дітьми ще й під палючим сонцем це трохи нагадувало кросфіт з елементами виживання. Тож ми вирішили не геройствувати і пішли іншим шляхом, обійшли замок і натрапили на дуже атмосферне місце – Римський амфітеатр. Театр Романо де Малага – це найстаріша пам'ятка міста. Його збудували ще в першому столітті до нашої ери, за часів імператора Августа. Колись тут проходили виставки, покази, виступи. Місце було культурним центром давньоримської Малаги, яку тоді називали Малака.
Театр був прихований під землею століттями, і лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році його випадково виявили під час будівництва бібліотеки. Її, до речі, знесли, і тепер ми маємо змогу бачити добре збережені залишки сцени, глядацьких лав і навіть підземних ходів. Зараз територія театру відкрита для відвідувачів, а влітку тут навіть проводять культурні заходи просто неба, театральні постановки та концерти. Це справжнє вікно в минуле, прямо посеред сучасного міста. Власне, на цьому етапі ми вже були добряче виснажені. Спека, діти, кілька годин активної прогулянки, та й найближчі цікаві місця ми вже оглянули. І, чесно кажучи, подумки почали потроху збиратися додому. Завтра виїзд. Залишилось тільки одне – завершити цю поїздку гастрономічною крапкою. Вибір стояв між класичними богеронес, анчоусами, смаженими або маринованими і устрицями. І вгадайте, що ми обрали. Так, не дивуйтесь, устриці. Я ніколи раніше їх не куштував, але сьогодні ми вирішили – настав час. Один із останніх вечорів у Малазі – гарна нагода відкрити для себе щось нове. Тож ми рушили до одного з найвідоміших морепродуктових ресторанів міста – «Медуза». Кажуть, саме тут їх подають свіжими, як з морської хвилі. Ну, зараз перевіримо. Але, забігаючи наперед, я цілком можу рекомендувати цей ресторан.
Мама тата прикидала, не захотіла оце їсти. Представляєш? Хоча вона мене сюди привела і каже, будемо з тобою їсти устриці. Я вже свої дві з'їв, а вона каже, що вона не буде їсти, що їй воняє. Представляєш?
Не дуже я.
Ну, ну. І тобі воняє?
Я даваю.
Ні, ну, ти вставаєш. А мені що, мені що робити? Вам воняє. А мені гроші за то платить. Зай, давай. А. Да я не знаю, що, що в ньому такого класного. Ти що, я щас тебе. Ну, я не знаю, це, ну, насправді це дуже сильно на любителя. Мені, ну, скажу чесно, не дуже подобається. Я оцю останню ще доїм і все. Фу, а, а щось уже якось і не хочеться, якщо чесно. Ладно, вже через силу захаваю.
Не. Не моя темка.
Не моя.
Не поняв прикола. Все-таки краще ми пішли б ту тюльку їсти.